Думаю, я вас зараз сильно здивую, але кожна дівчина має це знати. І якщо ти маєш тривожний розлад або в цілому маєш тривожний тип особистості, і при цьому ти не плануєш дітей, якщо у тебе немає контрацепції, жодної, ні презервативів, ні пігулок, ні свічок, нічого, твій секс може з часом зійти на нівець. Через недостатнє відчуття безпеки, захищеності, через страх вагітності і наслідків, страх підхопити щось, порушити мікрофлору. А як кайфувати, якщо ти напружена, слідкуєш за партнером і намагаєшся вихопити ось цю мить, щоб встигнути. І саме ось ці фактори призводять до того напруження, до того контролю, який так сильно дівчата хочуть відпустити, щоб насолоджуватись процесом, йти в нього з головою, кайфувати, розслаблятись. Немає місця розслаблення. Значить, твоя психіка може зчитувати цей процес як небезпечний і віддаляти тебе від нього. А ви помічали за собою таке? Відпишіться в коментарях, може, я і не права.